Я за сьогодні пересаджувала свій, частково пересаджувала, бо ви ж пам'ятаєте, любимо експерименти, любимо експерименти. Більшість розмаринів у мене залишиться на зиму. Це ж той кущик, який в мене зимував минулу зиму. Я його точно залишу. Ну, цей теж, мабуть, залишу. Я його постійно, бачите, його постійно стрижу і на розведення, і стрижу його, коли їсти готую. Розсаджувала сьогодні розмарин. І що захотіла вам розповісти? Я не знаю, кожна людина, мабуть, в своєму житті, якщо кудись їде, щось обов'язково звідкись привозить. Так? Хтось везе магнітики, хтось везе там ще, хтось тирить рушники в готелях. Ну, така собі звичка, якщо чесно. У мене інша тема. Я почала привозити з якихось своїх поїздок постійно якісь цікаві камінці. Я щоразу, приходячи до цієї гірки, я не просто травичку кожного разу щипаю, чи на маринади, чи на готовку, а оці ще камінці не знайшли тут своє місце, я ще вигадаю. Але кожен камінець в мене тут є спогадом про якісь мої поїздки в різні місця України. Тобто оці всі камінці різних форм і кольорів, я від них кайфую. Десь в мене он кругом вони там заникли, вже просто розрослась моя гірка. І кругом гарнесенькі камінці. І це кожного разу спогад про поїздку. Є у вас такі теми? Чи ви в це не граєтесь?